Наприкінці серпня у Тернополі знову гуркотітимуть мотори спортивних човнів. У період державних свят Дня Незалежності і Дня міста на міському ставі пройдуть уже традиційні змагання з водномоторного спорту і аквабайку. Для цього трасу сертифікували ще на 3 роки. Першими воду борознитимуть аквабайкери. Чемпіонат України з цього виду спорту проходитиме 24 та 25 серпня. Після цього трасу готуватимуть для швидкісних моторних човнів.
Ми отримали право на проведення в Тернополі 27-28 серпня 2016 року чемпіонату світу в класі «Формула 500» та двох етапів чемпіонату Європи в класі «Формула 250» та «Формула 125».
У попередні роки ініціатива провести в Тернополі міжнародні змагання виходила від керівництва міста і Національної федерації водно-моторного спорту. Високий рівень організації та належна інфраструктура зробили свою справу.
Спортсмени, які приймали участь в чемпіонаті світу «Формула 500», своїм спільним листом звернулися до Міжнародного водномоторного союзу про те, що саме в Тернополі вони хотіли б провести свій чемпіонат світу.
У 2012 році на чемпіонат світу до Тернополя прибули спортсмени з 13 країн. Цього року очікують, що національних прапорів на човнах буде не менше. Реєстрацію учасників розпочнуть уже 29 березня. Цього ж дня стартує набір волонтерів, котрі допомагатимуть у проведенні спортивних заходів. Обов'язкова умова – вільне володіння англійською мовою.
Цей прапор Міжнародного водномоторного союзу, який я передаю Сергію Віталійовичу. Сергій Віталійович, прошу.
Дякую.
Це офіційне запрошення міста Тернополя до початку підготовки процесу організації чемпіонату світу.
Ще раз дякую.
Дякую вам.